Mmm -hmm. ну, Розпочнемо це свято. Ми представляємо громадську організацію Джерела допомоги. Вона займається допомогою дітям. І думаю, в майбутньому ми далі будемо до вас приїжджати і виконувати всі ваші побажання, які ви хочете. Будете писати нам листи, і ми будемо до вас частіше приїжджати. А давайте покличем Святого Микола. Слава Ісусу Христу! Слава Радійте, любі діти, я звідти, де небесна є дорога, де безліч зір, де царство Бога, несу вам звісточку весело, що йде вже їсть у ваші села гість, якому тожно було за вами в Господа палата. Ще хвилька, діти, і між вами тут стане Миколай святий. Покличем діти Миколая. <поставлення> а ви знаєте пісню про святого Миколая? <поставлення> Тоді давайте заспіваємо. Давай! <поставлення> Слава Ісусу Христу! Балу, Балу. Мир і милість дому цьому і усім, хто є у ньому. Від Господа Бога. Ох, дітей тут є доволі. І, мабуть, усі хочуть цукерок у пакунках. Хочуть. Може хто знає якийсь віршик? Давай, я тільки по Любі очі Миколаю, щиро я тебе клагаю, просто зло, що ми вчинили, що не не вчили, що бувало постувала, що до школи лінувалась, Він мені дарунок, невеличкий пакунок. Я на світі свят багато. Урочистих, визначних, а на виконання свято найприємніше із них. Миколай простий, не казка, це не Дід мороз, о ні. Миколайчику, будь ласка, завітай до нас у сні. я Миколайку, що принесла зустріляльку. А для братиків машинки, ще книжки мандаринки Кожен край і мамі, і татові, де були. Дарочки і всі вчили пакун. Де дітус купує пакунки? день святого Миколая? Це день є традиції. Традиції дітей і не тільки дітей, але я вважаю, що ми маємо поздоровляти не тільки своїх дітей, а й всіх дітей України. Ну, якщо кожен зробить якийсь внесок від себе, я думаю, життя стане краще. Власне кино чином бізнес може долучитися до подібних Так, Що бізнес має нести свою соціальну місію, має залучатись до подібних акцій, має допомагати дітям. Взагалі бізнес е, має бути відповідальним за майбутнє за майбутнє дітей, за майбутні країни і має допомагати і робити дуже корисні і цікаві речі, тим більше такі свята, як зараз, Святий Миколай, Новий рік. Ось тобі подали, що від Святого Миколая. Ви будете виправдовувати ці подарунки і заслуговувати нові подарунки. Я думаю, що ви будете слухати старших. Думаю, що будете допомагати одне одному. Так? Добре. Тоді на наступний рік побачимось, але тільки якщо ви будете чемні. Гаразд? Тоді до побачення. Тоді Святий Миколай завітає знову на наступний рік до вас, в гості.